Служив в лавах З С У, е, під Бахмутом отримав осколкове поранення в хребет, ноги повністю паралізувало. Ну і вже катаючись по госпіталям, е, реабілітація почалась з басейна. Далі вже був, були відбірочні змагання на Air Force, це змагання військово-повітряних сил С Ш А. Е, Потрапив в збірну, звідти привіз три золота, срібло і дві бронзи. Ну а далі вже після збірної, якщо до цього це було особисте прагнення стати на ноги якнаймога швидше, то після збірної це вже, скажімо так, долучився до спільноти Інвіктуса, і це вже стало обов'язком. Залучати побратимів до занять спортом, надихати їх власним прикладом і просто мотивувати. Наступного разу в минулому році ще попав до складу збірної України. Е, Це були вперше в історії ветеранські змагання, ініційовані саме Україною в рамках фестивалю Арнольда Шварценеггера. Звідти також привіз два золота і три бронзи.